Струнко! Зброєю! Честь!
Дорогі українці, до кінця дві тисячі двадцятого року залишаються лічені хвилини. Час підбивати підсумки, робити висновки, говорити про плани та цілі. Нудно? Згоден. Добре. Скажу зрозуміло для вас. І це логічно, адже все, що ми робимо, ми робимо саме для вас. Ми живемо у великій прекрасній країні, де є все. Є неймовірна природа, щедра земля, де розумні і талановиті діти. І де всі президенти у своїх новорічних привітаннях завжди кажуть фразу: «Дорогі українці, це був важкий рік». Ви запитаєте, чи був важким дві тисячі двадцятий? Трішечки так. Але не через тебе. І не через тебе. І не через вас всіх. Ні. Тож, яким був цей рік? В ньому були сльози від болю і сльози від гордості. Було те, за що нам соромно, і те, чим ми пишаємось. Те, що хочеться забути, і те, чого ніколи не забудемо. І були ті, з ким ми стали ще більшими друзями. Ті, з ким стали стратегічними партнерами. Ті, з ким нас намагалися посварити, але не вдалося.
Ті, хто підтримував Україну завжди і продовжує це робити. дві тисячі двадцятий нагадав, як насправді багато героїв серед нас. Навесні ми почали всі хворіти. Виявилось, що у лікарнях та аптеках багато чого немає. Чому? Ну просто дехто втратив нюх ще задовго до ковіду. І от всі ми були як у фільмах, коли здається, що врятувати можуть тільки супергерої. Дорослі не вірять у їх існування. Але цьогоріч, як і у дві тисячі чотирнадцятому, ми знову переконалися, супергерої існують. І до наших військових доєдналися наші медики, наші суперлікарі, суперлаборанти, суперводії швидкої, суперпілоти, суперприкордонники, супервчителі, наші суперпожежники та суперрятувальники. І ми точно не маємо іншого варіанту, аніж бути супер-Україною. Так? Так, це був рік, де, на жаль, катаклізми руйнували житло і природу. І рік, де, на щастя, ми руйнували стереотипи. Наприклад, що в Україні неможливо робити хороші дороги. Цей міф пішов на всі чотири сторони. По всіх чотирьох тисячах кілометрів нових доріг. Колись вам буде е, вісімнадцять, і ви зможете водити авто українськими дорогами. Ми старались, щоб за час, поки ви подорослішаєте, ці дороги не постарішали і не втомилися. Цей рік довів, що дитячу лікарню «Охматдит» можна добудувати і не передавати немов булаву кожному наступному президенту України. Що можна знести пам'ятник корупції, встановлений ще у дві тисячі четвертому, і за вісім місяців перетворити легендарний довгобуд України на новий міст у Запоріжжі. А по всій Україні відбудувати сто п'ятдесят мостів. І ми не слухаємо метальників бруду на вентилятор соцмереж. Після когось залишаться пости, а після когось залишаться мости. Цей рік показав, що для громадян з Донбасу і Криму можна зробити сучасні ка пе ве ве, де їм стане остаточно зрозуміло, хто ставиться до них як до людей, а хто як до заручників.
Цей рік показав, що можна про армію говорити, а можна зробити для безпеки і оборони найбільший в історії бюджет. Що держава може почати спільне будівництво корветів і вперше за часи незалежності України замовити у Антонова три нових українських літака. А відсотки кредитів для бізнесу можуть бути не двадцять, вісімнадцять чи чотирнадцять відсотків, а маленькими, такими як ви. Угу. п'ять, сім або дев'ять. Кому дев'ять? Ось і відсотки такими можуть бути. Тобі сім, а тобі шість. Добре, домовились, домовились. дві тисячі двадцятий знову довів, що Україна своїх не залишає, і нам не важливо, звідки повертати своїх людей. Підвали ОРДЛО, російська в'язниця чи китайський Ухань. Це полонені моряки танкеру з Лівії чи загиблий екіпаж і пасажири літака з Ірану. І ми однаково щасливі повертати двісті п'ятдесят тисяч громадян, що застрягли через карантин по світу, або одного українця, нашого захисника, нескореного Віталія Марківа. Знаєте його? Він казав сам собі: витримаю, повернусь, щоб у них з коханою з'явився м- такий, як ти. Або така, як ти. А краще і такий, і така. Цей рік не раз підіймав угору український прапор. Ми ставали першими в плаванні, в боксі, спортивній та художній гімнастиці, легкій атлетиці, боротьбі, на велотреку і навіть у шашках. А коли будете сперечатись, хто сильніший – Бетмен, Росомаха чи Дедпул? Росомаха? Бетмен? Дедпул? Насправді найсильніший українець, наш богатир Олексій Новіков, який став цьогоріч найсильнішою людиною на планеті Земля. А ми не маємо іншого варіанту, аніж стати найсильнішою країною. І найголовніше, цей рік нагадав нам, що, що таке тиша. Слова сьогодні не стріляли. Дні, коли в новинах кажуть, за добу немає втрат. Тижні, коли матері, дружини і діти не плачуть. Місяці, коли наші військові не гинуть. сто п'ятдесят вісім днів припинення вогню на Донбасі. Найдовше від початку війни. сто п'ятдесят вісім днів перемир'я. Не бездоганного? Так. І це правда. Та хіба через це не потрібного? Ні. І це також правда. Знаєте, ви ще зовсім маленькі і, можливо, не до кінця розумієте, чому так відбувається, але зараз мусите точно знати одне. Українські захисники найкращі в світі. Вони сміливі і дуже-дуже-дуже сильні. Та, на жаль, так стається, і декого з них Бог забирає до себе на небо. Найкращих і найвідважніших. Цього року ми дуже старалися, щоб Бог залишив якомога більше з них в Україні, щоб вони і далі могли нас всіх захищати і принести мир. Він можливий, він близько, він обов'язково буде. Знаєте, всі президенти у новорічному зверненні кажуть одну фразу. Дорогі українці, це був важкий рік, але наступний буде краще. І ось з цим я згоден. Він буде краще. Для тебе. Для тебе. Для тебе. І для всієї нашої України. Як би там не було, давайте подякуємо дві тисячі двадцятому і не будемо його лаяти. Так, на жаль, він забрав у нас киянина Патона, одесита Жванецького, львів'ян Скорика та Віктюка, але подарував нам майже триста тисяч нових громадян, хлопчиків та дівчаток, що народились в Україні цьогоріч. Давайте заради них вимкнемо свій дорослий прагматизм і загадаємо для України щось дуже сміливе, так, як це вміють робити наші діти.
Нехай усі у новому році будуть здорові.
Нехай у всіх українців буде багато-багато щастя. А у мене багато-багато цукерок. Нехай всіх поганих злочинців посадять в тюрму.
Нехай всім українцям батьки куплять собаку.
А мені трансформера.
Щоб у всіх було багато-багато грошей.
Ми поборемо ковід і корупцію. Бажаю Україні бути успішною.
И пусть будет много-много счастья. Багато щастя.
Скоро буде вакцинація. Тримайтеся. Стоп ковід дев'ятнадцять.
Нехай в Україні настане мир.
Нехай буде мир. Пусть в Україні наступить мир.
Буде мир. Настане мир.
Нехай в Україні буде мир.
Усього цього хочуть наші діти. Ну а ми, а ми маємо все це виконати. Дорогі українці, наступного року ми будемо відзначати тридцятиріччя нашої незалежності. Ми великий народ. Ми маємо хоробрість Святослава, велич Володимира, мудрість Ярослава. У нас є Шевченко. Більше того, у нас є два Шевченка. І бути президентом такого прекрасного народу – це велика гордість і дуже велика відповідальність. І я буду робити все, щоб і через рік, і в усіх наступних роках в цей самий день і час мені було не соромно дивитись вам в очі. Я хочу не казати на Банковій в Києві, що в Україні настане мир, а сказати на Артема в Донецьку, що мир в Україні настав. І написати «Крим – це Україна» не в інтернеті, а на піску, на пляжі в Ялті. На українському піску, українського пляжу, української Ялти. Я знаю, что Донецк, Луганск и Крым сейчас во всех смыслах этого слова живут в другом времени. И уже почти час, как по телевизору вам сказали, что Новый год наступил. Но я знаю, что уже почти час, как вы ждете нас, чтобы встретить Новый год вместе. Як одна сім'я, як один народ, як одна країна. Тож, Донбас і Крим, переведите часы назад, будьте з нами. Готові? Ми також. Я щиро вітаю всіх українців з Новим роком. Нехай усі будуть здорові, нехай усі будуть щасливі. І нехай це буде рівно через десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. З Новим роком, Україна!